Всім привіт! Мене звуть Кирил, мені 6 років. Я вмію читати. Моя улюблена книжка «Веселі історії». Моє улюблене оповідання «Бджілка», котору написала Валентина Дуб, котору народилась у Харкові. Ця книга вчить бути добрими, допомагати один одному і маленькі бджілки. Бо кожне врятоване життя робить світ краще. Рекомендую прочитати эту книгу, вам сподобається.
Я хочу розповісти вам казку із моєї улюбленої книжки «Школа доброти». Ця казка називається «Помічники». Софійка та Сашко вийшли на прогулянку. Якраз бабуся несла відро з водою. «Давайте ми вам допоможемо», – закричали діти. «Прошу», – радісно сказала бабуся. «Дай я понесу», – схопилася за відро Софійка. «Ні я», – закричав Сашко. «А чому саме ти?» – розсердилась Софія. «А чому саме ти?» – розсердився Сашко. Бабуся чекала, чекала, слухала, слухала, як хлопці сперечаються. Нарешті взяла відро та сама понесла додому. А хлопці навіть цього не помітили. Вони ще довго стояли на вулиці та сперечались, хто перший понесе додому відро. Ця казка нас навчила об'єднувати зусилля, а не сперечатися, бо разом ми зможемо досягти більше успіху.
Ось ця улюблена казка Григорій Різник «Допомогли». Чарівна книжечка «Школа доброти».